Сьогодні ми ем, занурюємось у сторінки, що переносять нас до середньовічної Італії, в абатство.
Так, місце таке, не лише віри, але й, знаєте, знань, інтриг, таємниць темних.
І джерело наше – це уривки з українського перекладу імені Рози.
Дуже влучно обрано, бо це абатство, воно як світ у мініатюрі, справді.
От-от.
Там і велика політика вирує, папа Йоанн двадцять другий проти імператора Людовіка Баварського, ну, цей авіньйонський папа.
Так.
І всередині церкви ж свої пристрасті, особливо ем, у францисканців, суперечка про бідність Христа.
Дуже гостре питання для того часу.
Ще пак, воно ж зачіпало основи влади, багатства церкви,
І от ми сьогодні спробуємо, ну, якось розплутати ці нитки – знання і влада, віра і єресь.
логіка і містика.
Саме так. Слідуючи за героями, за подіями в цих уривках.
Ну що ж, розгорнімо цю велику книгу світу, як там казали.
Давайте спробуємо. Почнемо, мабуть, з самого абатства і його серця – бібліотеки.
О, так. Величезна, заплутана, як лабіринт.
Скарбнича знань. Настоятель там цитує «Monasterium sine libris est sicut civitas sine opibus».
Монастир без книг, як місто без багатств. Дуже влучно. Це показує їхню цінність.
Але ж ця скарбниця, вона якась закрита.
Точно. І в'язниця для знань водночас. Доступ туди ж, ну, дуже обмежений.
А скрипторій – місце, де книги переписують. Уривки ж дають туди зазирнути.
Так, і показують не лише працю, а й побут. Ну, знаєте, деталі. Тепло від кухні ледь гріє.
Хіначі скаржаться на холод, на корч у пальцях, на полях рукописів.
Це ж показує, що це була важка фізична праця, не лише духовна.
І атмосфера там м-м, напружена. Відчувається ця постійна боротьба, прагнення знати і догма, що обмежує.
Яскравий приклад Хорхе. Сліпий Хорхе з Бургоса.
Його засудження сміху. Це ж ціла філософія?
Абсолютно. Сміх – це тілесне, низьке відволікає від Бога, навіть у ті малюнки на полях.
Бабивін, так. Вільям їх розглядає з цікавістю.
А для Хорхе це спокуса, потворність. Він втілення страху перед, ну, неконтрольованим знанням.
А Вільям Баскервільський – повна протилежність.
Саме так він бачить цінність і в гуморі, і в спостереженні, в логіці.
І це видно у ставленні до бібліотеки. Для когось скарб, для когось небезпека.
Не дивно, що там чутки ширяться. Про магію, про привидів. Нікола, майстер-скляр, про вогні якийсь згадує.
Заборона ж завжди породжує міфи і страх.
От саме.
І тут ми підходимо до методу Вільяма.
Оцей епізод з конем настоятеля, гнідним, блискуче ж.
О, так. Він же не бачив коня, правда?
Не бачив. Але сліди на снігу, оці. Зламані гілки на певній висоті.
І волосинки чорні на ожині.
І він, ну, просто по цих деталях дає повний опис. Зріст, голова, вуха, очі. І куди побіг.
Це ж чиста дедукція. Він читає світ як книгу, як він сам каже, цитуючи Алана Лільського.
Omnis mundi creatura.
Кожне створіння наче книга, дзеркало.
Він шукає знаки земних речей, тут і зараз.
А Хорхе, навпаки, світ говорить лише про вічне, і то незрозуміло як.
Два різні підходи до пізнання.
Абсолютно.
І цей же метод Вільям застосовує до тієї записки Венанція.
От та криптограма «Secretum finis Africae».
Так, він одразу згадує арабську криптографію Абу Бакра Ахмада.
Цікаво, так. Щоб розгадати таємницю в християнському абатстві, потрібні знання інших, можливо, навіть ворожих.
Це показує обмеженість замкненого світу.
Водночас Вільям же не такий прямолінійний раціоналіст, він сумнівається.
Так, у розмовах з Аццо це видно, натяки на Оккама.
Він ставить під сумнів, чи можна пізнати загальний порядок світу, спостерігаючи лише окремі речі, чи є універсальні закони.
Оця здатність сумніватися навіть у власному методі, вона робить його таким живим.
Так, він шукає істину, але знає, що вона може бути м-м, невловимою.
І все це відбувається не у вакуумі, політичний контекст дуже важливий.
Ще б пак, оцей конфлікт папи Йоанна двадцять другого і імператора Людовіка.
Текст показує ставлення до папи, м'яко кажучи, не найкраще. Згадують його роль у справі тамплієрів.
Так, його прагнення світської влади, багатства, авіньйонський полон пап, як його називають.
І це прямо пов'язано з богословською суперечкою про бідність Христа.
Саме так. Францисканці ж у Перуджі заявили, що Христос і апостоли нічого не мали, лише право користування, узус факті.
І що це істина віри. Уявляю реакцію папи в Авіньйоні.
Ну, він відповів буллою «Cum inter non nullus». Засудив як єресь, Михаїл Чезенський, Убертіно сказали, всі вони опинилися під ударом.
І шукали союзу з імператором.
Виходить, так. І от Убертіно, ми його зустрічаємо в аббатстві, шукає притулку.
І не тільки він. Згадуються різні рухи – спіритуалі, фратічеллі, дольчиньяні.
Так, і є натяки, що Келар Реміджо та Сальватор мали зв'язки з дольчинянами. Це ж були радикальні рухи.
Вільям там намагається розрізняти, каже, що деякі рухи мали соціальні причини, злидні, відчай простих людей.
Важливе уточнення. Не все зводиться до чистої теології.
І тут ще й прибуття інквізитора Бернарда Гі. Напруга зростає.
Отак, Бернардо Гвідоні – історична постать, відомий своєю жорстокістю.
Вільям каже про нього, що мета таких не викрити винних, а спалити звинувачених.
І ми бачимо це під час допиту Келлера, як Гі маніпулює, підводить до потрібного йому висновку єретик.
Його присутність перетворює все на смертельно небезпечну гру.
Точно.
І от на цьому тлі череда смертей. Вона ж центральна таємниця в цих уривках.
Починається наче з Адельма, мініатюріста, впав з вежі, самогубство, нещасний випадок.
А потім знаходять Венанція, перекладача з грецької, у чані зі свинячою кров'ю. Це вже моторошно.
І далі Беренгарій, помічник бібліотекаря, утопленим у лазні.
Потім Северин, отець Ілляр, вбитий у лабораторії армілярною сферою, важкою.
Жах! І нарешті сам бібліотекар, Малахія, помирає просто під час служби, на очах у всіх.
П'ять смертей. Це вже система.
Вільям розслідує, і всі нитки ведуть куди? До бібліотеки.
І до якоїсь книги. Грецької. Згадується ж суперечка Венанція з Хорге про Арістотеля.
Саме про другу книгу поетики, про комедію, про сміх.
Те, що Хорге так ненавидить.
Так, а потім Бенцій розповідає про книгу, яку бачив у Северина, грецьку, сторінки склеєні.
І Северин помічає чорні плями на пальцях Венанція і Беренгарія.
І Вільям складає все докупи. Страшна здогадка, отрута на сторінках.
Людина гортає, слинить палець.
Угу. І отруює сама себе. Диявольська ідея.
Знаряддя вбивства – саме прагнення до знання. Жахлива іронія.
І це підводить нас до головного зіткнення – Вільям проти Хорхе.
Вільям – це розум, логіка, цікавість до світу, до трав Северина, до окулярів отих.
Окулі де Вітро,
До магнітокомпасу він відкритий до знань звідусіль, навіть від язичників.
а Хорге
А Хорхе – це догма, аскеза, що стала фанатизмом. Страх? Страх перед усім новим, перед сміхом, перед сумнівом.
– його сліпота фізична, наче символ сліпоти духовної, небажання бачити світ у всій його складності.
Для нього бібліотека – це фортеця істини, яку треба захищати, навіть ціною вбивства.
Але ж є інші постаті. Убертіно сказали. О, так. Дуже суперечлива фігура. Містик, спіритуал. Його віра така екзальтована.
Розповіді про святу Ангелу Фоліньянку. Вільям ставиться до цього, ну, трохи насторожено.
Він протиставляє цьому шлях Франциска, любов до Бога через природу, через світло.
Це показує різноманітність шляхів навіть у вірі.
Безперечно. І серед них юний Адзо, наш оповідач.
Наші очі та вуха.
Він вчиться у Вільяма, захоплюється ним.
Але водночас переживає звичайні людські почуття – страх перед бібліотекою, перед Хорхе, перед Гі.
Сум'яття після зустрічі з тією дівчиною з села.
Єдиний проблиск, можливо, простого людського почуття там. І це виливається у те дивне видіння – сон.
Сояпасургія – ця пародійна вечеря.
Де все змішано, священне і буденне, навіть блюзнірське. Адзо проходить ініціацію, не лише інтелектуальну.
А й емоційно. Вчиться розуміти складність світу і себе.
Саме так.
Отже, підсумовуючи, ці уривки показують нам світ неймовірної напрухи – інтелектуальної, моральної,
Світ, де бібліотека – символ знання, стає центром змови проти знання. Парадокс.
де велика політика відлунює в монастирських стінах.
Де логіка стикається з догмою, а цікавість зі страхом.
І ми бачимо, що пошук істини – це не один шлях.
Є дедукція Вільяма, є містика Убертіно, є сліпа віра Хорхе, що стає фанатизмом.
І яка ціна цього фанатизму? Страху перед знанням, що ставить під сумнів авторитети.
Зрештою, цей страх знищує все – і заборонену книгу, і саму бібліотеку – у вогні.
Залишається відчуття складності, неоднозначності, де боротьба за істину може призвести до її знищення.
І спокуси влади, навіть влади над знанням, вони дуже небезпечні.
Це змушує замислитись.
Можливо, знаєш, найбільша небезпека не в самих книгах чи ідеях, яким б єретичними вони не здавалися.
А в чому ж тоді?
А в цій сліпій упевненості, коли хтось, чи то Хорхе, чи Бернард Гі, вирішує за всіх, що їм можна знати, думати, відчувати, над чим сміятися.
Тобто у нав'язуванні єдиної правди.
Саме так, у страху перед вільним розумом, можливо, саме це і є найстрашніша єресь, оця самовпевненість, що веде до руйнації.